Якщо ви зіштовхнулися з подібною помилкою "We had to close this order due to account security concerns, Error code SC_1", або українською "Нам довелося закрити це замовлення через проблеми безпеки облікового запису, код помилки SC_1", або у вас виникає помилка з кодом CSC_720029 або CSC_7200052. Про помилку CSC_7200029 у мене є окреме відео на каналі. То такі помилки можуть виникати через те, що перше, на вашому телефоні є декілька акаунтів або облікових записів, і ви робите замовлення то з одного акаунту, то з іншого. У цьому випадку вам може допомогти видалення інших входів для акаунтів на телефоні, або ще можна спробувати увімкнути VPN. Друге, якщо ви створили новий акаунт, підв'язали до нього нову платіжну картку, то не бажано купувати дорогий товар одразу, бо AliExpress може це розцінити як якісь шахрайські дії і заблокувати акаунт. Краще кілька днів зачекати, просто пододавати товари до корзини, подивитися їх, подивитися AliExpress, а не одразу оформлювати замовлення. Третє, якщо перераховані вище помилки виникають вже на старому акаунті, то може допомогти зміна Wi-Fi на мобільний інтернет або навпаки, видалення автоклікерів на телефоні, якщо вони є, зміна девайсу з комп'ютера на телефон або навпаки, перевстановлення застосунку AliExpress або оновлення карти або адреси. Може також допомогти вімкнення VPN. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.